Перебуваючи в себе в дворі, почув дуже страшний такий гул. Було повне нерозуміння ситуації, що це, чи це якісь навчання, чи це якісь феєрверки. Але вийшли на вулицю, почули, побачили вибухи, побачили ракети, сліди від ракет. Передзвонив до знайомих, які живуть ближче до тих країв, і ті підтвердили, що да, в Краснопілля в'їхала дуже довга колона. З цього моменту Краснопілля, як так, залишилось відрізаним від зовнішнього світу. Зрозуміло, що випуск газети в такому звичному паперовому вигляді не було і мови, пошта не працювала, ніхто б сюди і не возив. Сама ж газета виходила у Фейсбуці. Це ж знову таки такі моменти, коли сидить людина в будинку, в неї нема хліба, вийти вона боїться, стояти в черзі, коли десь бухкає, гепає. А це був такий час, коли над Краснопіллям повільно, як в себе вдома, літали російські винищувачі, буквально по дахах ходили. І от ми на себе взяли таку функцію, такого собі продуктового навігатора, навіть можна так сказати. Коли йшли в магазини, йшли на автозаправочні станції, цікавились, є хліб чи нема, коли привезуть, який графік. І от у себе на сторінці писали цю коротку інформацію, буквально 2-3 речення. Нам дякували, що ми не втекли. Свідками воєнних злочинів ми є із 24 лютого і по цей день. Знаю, що були випадки, коли на блокпостах у нас в районі зупинили теж машину з цивільними. Знайшли у хлопця в телефоні фото, де він був у військовій формі, зараз він зник безвісти. Є у нас випадок, коли у Тростянці був звірськи замучений і убитий хлопець, чоловік, який займався волонтерством, який відвозив в окуповане місто хліб, продукти своєю машиною. Є свідчення, що він також допомагав і нашим військовим українським. Його просто зупинили, забрали і знайшли його тіло понівечене зав'язаними руками. Ми писали про цю, правда, мужню, хоч і цивільну людину. Я думаю, що коли війна скінчиться, на жаль, ми ще дізнаємось багато таких випадків. Ще багато чого ми не знаємо.